Thank you very much. Thank you so much.
Дуже, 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 дуже дякую вам насамперед за запрошення, шановні пані та панове.
Well, for invitation. Thank you very much, dear ladies and gentlemen. Uh, Mister Ryan, thank you for your kind introduction.
Пане Райане, дякую за ваше,
Mister McConnell, I'm grateful for your firmness in defending freedom, freedom and for your visits to Ukraine to see how important it is to win, to win now, to prevail over the Russian war and terror, to win so that the words said in the twentieth century remain valid and relevant.
за ваш вступ. Пане МакКоннелл, я вдячний вам за вашу стійкість у захисті свободи, за ваші візити в Україну, щоб побачити, як важливо перемогти зараз. Перемогти російську війну та терор, перемогти, щоб слова, сказані в двадцятому столітті, залишалися дійсними та релевантними сьогодні.
The strategy for peace has always been simple.
Стратегія для миру завжди була простою – бути сильними, достатньо, достатньо рішучими, щоб жоден ворог не міг навіть на секунду подумати, що війна може принести дивіденди.
Be strong enough, be determined enough so that no adversary could think even for a moment that war might pay. These are the words of Ronald Reagan.
Це слова Рональда Рейгана, і він сказав їх у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році про стратегію НАТО.
And he said this in nineteen eighty-eight about NATO's strategy. And it is symbolic to repeat them now, here, on the eve of the NATO summit in Washington.
І символічно повторювати їх сьогодні, тут, напередодні саміту НАТО у Вашингтоні.
Time passes, but more and more people reflect on what President Reagan said, what he did, and what he changed.
Час іде, але більше і більше людей повертаються до того, що сказав президент Рейган, що він робив та що він змінював.
And these are the words about America.
І ці
America, which the world values, grateful to, wants to see, wants to see, leading the world as only America can.
слова вони про Америку, Америку, яку світ цінує, якій світ вдячний, яку світ хоче бачити, бачити Америку, яка веде світ лише так, як вона може це робити.
Reagan delivered this speech on February twenty-third.
Рейган сказав цю промову двадцять третього лютого.
The next February date, the twenty-fourth, but in completely different era, in twenty twenty-two, has become the date of the greatest challenge both to Reagan's legacy and to rules-based world order, the order that President Reagan wanted to
Наступна дата у лютому, двадцять четверте, але вже у цілком інакшу епоху, у дві тисячі двадцять другому році стала днем найбільших викликів як спадщині Рейгана, так і світопорядку, заснованому на правилах, порядку, який президент Рейган хотів зберегти в будь- будь-який час.
at any time. Is it preserved now?
Чи він збережений зараз? Пані та панове,
Let's be, and I want to be, uh, candid and frank.
давайте будемо, і я хочу, щоб ми такими були, відвертими та щирими.
Now everyone is waiting for November.
Зараз всі чекають на листопад.
Americans are waiting for November, Europe, Middle East, the Pacific, the whole world is looking
Американці чекають на листопад, Європа, Близький Схід.
Тихоокеанський регіон, весь світ чекає на листопад і, правдиво кажучи, Путін також чекає на листопад. Але вбиває та знищує, щоб підготуватися до всього, що листопад може принести. Навіть, навіть саміт НАТО, ювілейний, який повинен стати топовим заходом, не виглядає в медіа так сильно у порівнянні з тим, що очікується від листопаду. Видається, що люди навіть не помічають, що НАТО розширилося до двох нових країн. І це історична подія, але вона в тіні інакшої історії. Час вийти з тіні, зробити так, щоб міцні рішення працювали, діяти і не чекати на листопад або будь-який інший місяць. Для цього ми повинні бути міцними та безкомпромісними. Всі разом. І насамперед Америка. І насамперед лідери Америки. І президент США як лідер вільного світу. Бути безкомпромісними у захисту демократії, безкомпромісними проти Путіна і його спільників, безкомпромісними до будь-яких проявів терору, так як всі українці були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мільйони людей у світі і мільйони американців. Власне, як президент Байден і Конгрес були двадцять четвертого лютого. У мене, у мене все, все добре, дякую. І коли Путін вирішив зламати все, що для нас важливе, ми всі діяли як одне ціле, ми не чекали жодного дня чи навіть хвилини, ми виживали кожен день, і ми вижили. І потім світ побачив, що Путін може програти, а демократія може перемогти, перемогти навіть коли це видається неможливим. Потім, що сталося зараз? Коли це відійшло в тінь? Коли люди почали думати, що краще відтермінувати, ніж діяти, що часткові рішення краще, краще, ніж перемога, і коли це стало видаватися, що захист свободи, це, як припускається, небезпечно, і що поставити Путіна в позицію шантажу всього світу, це, як стверджується, неприбутково. Коли і чому це сталося? Світ не може бути безпечним без Америки. Америка не може бути лідером та тим, хто продукує світову мрію. Без турботи про світові справи Америка не повинна уникати своєї сили. Америка забезпечує свободу для всього світу. Ось чому світ цінує Америку. Америку, яка діє. Пані та панове, тридцять п'ять років пройшло з того моменту, як президент Рейган пішов з Білого дому, але ми досі повертаємося до його слів та його дій. І це те, що було відображено у світовій історії, в досвіду, який було отримано тоді, який досі допомагає нам, і навіть у промовах, на які ми тепер озираємося. Сила Рейганових слів походила від того, що робила Америка, та як наскільки правильно Америка використовувала час, як в результаті у нашій європейській історії та в американській історії Рейган означає надію, досі означає, і в нього це було.
And now we all need exactly this.
І тепер ми всі потребуємо, власне, цього лідерства, яке не чекає на жоден листопад, але діє, діє зараз, діє кожного дня сильно, щоб життя перемагало, щоб наші вороги, такі як Путін, боялися наших дій. Кілька прикладів для вас. У травні, червні ми досягли значної перемоги, ми зупинили російську
Kharkiv, the second largest Ukrainian city.
Російське просування на Харків, друге за величиною українське місто, яке знаходиться близько до російського кордону. Російській армії було наказано піти в зону нанесення артилерійського ураження по Харкову. Але сміливість наших люд, чоловіків та жінок, а також американський дозвіл бити по військових цілях у Росії зробили свою роботу. І я вдячний вам. Я вдячний президенту Байдену за цей дозвіл, дозвіл і всім у Конгресі, хто допомагав.
These Russian advance
Це російська, цей російський наступ захлинувся, і ми
out of areas
виштовхуємо російську армію із зон поблизу Харкова. Ми також знищили пускові установки російських ракет,
on a daily basis.
які били по Харкову понад два роки кожного дня. І це надало Харкову захист від ракетних ударів. Уявіть, як багато ми можемо досягнути, коли знімуться всі обмеження.
Similarly, now
І також зараз ми можемо захистити наші міста від російських
made a step forward.
And allows us Russian
Кабів, якщо американське лідерство зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російську військову авіацію на їхніх базах. Це також принесе негайний результат, і ми чекаємо на цей крок.
Can significantly
І ми можемо значно обмежити російські дії
Ukraine and push the
на півдні України і витіснити окупанта звідти, якщо американське лідерство
with the necessary deep strike
допоможе нам із необхідними далекобійними спроможностями проти російської армії та логістики у нашому українському Криму. І ми говоримо про це з усіма нашими партнерами.
Steps
І всі ці кроки посилять нас. Як сьогодні
and partners to provide
унікальне рішення США та партнерів надати Україні додаткових п'ять системів протиповітряної оборони «Патріот» та дюжин інших, і також пріоритизувати перехо- протиповітряні перехоплювачі для України. Український народ вдячний за це.
And our actions
І наші дії на досягнення миру. Ми провели перший саміт миру, який відвідали сто одна держава та міжнародна організація. Я вдячний
for participating
Сполученим Штатам за участь. Путін у відповідь провів свій власний саміт, саміт війни
in Pyongyang
в Пхеньяні разом з Кім Чен Іном. Просто щоб отримати більше артилерії, ракет і мін, щоб Росія могла протриматися принаймні до кінця цього року. Хоча він отримує озброєння,
weapons. Much weaker
Путін все ще показує, наскільки слабше є змова диктаторів у порівнянні із силою вільного світу. Ми повинні реагувати міцно. Ми повинні і можемо організувати другий саміт миру цього року, спираючись на формулу миру, навіть більш потужний і справді рішучий, визначний. Ми потребуємо цю підтримку від США, пані та панове. Сьогодні в кількох з наших українських міст, Києві, Кривому Розі, було наголошено День жалоби в пам'ять
Russian missile strike. It happened yesterday and during
жертв російського ракетного удару. Це сталося вчора під час часу пік, понад сорок ракет різних типів. Одна вдарила по дитячій лікарні,
hospital
спеціалізованому госпіталі, де діти з найбільш складними травмами та хворобами, де їх рятували від рук смерті. Рак, хвороби серця.
heart diseases. forty-three people were
сорок три людини були вбиті цією атакою, майже двісті поранених. Росія завжди знає, де б'ють її ракети. Завжди.
A direct
Пряме влучання.
And the hospital building was Destroyed.
І будівлю госпіталю було знищено. Уявіть це, лікарі, звичайні люди, рятувальники, всі разом розчищають уламки, намагаються врятувати так багато життів, як можливо.
Debris. Did any of them wait?
Чи хтось із них чекав?
Did anyone found themselves under the rubble
Чи хтось із тих, хто був під уламками?
No, of course not. Because
Чи готові вони були чекати місяці? Ні, звісно, ні.
when it is
Тому що це безглуздо. Тому що коли, тому що коли потрібно врятувати життя, що ви робите?
what you do, you save the life.
Ви рятуєте життя. Коли потрібно бити ворогів, ви б'єте ворогів, ви дієте, ви перемагаєте. Ось як ви перемагаєте у війнах.
Who Ukrainians are.
І ось хто є українці. І ось тому я пишаюся українцями, і я пишаюся бути українцем.
How we can.
І ось як ми можемо перемогти Путіна.
How much longer can Putin last?
Як довго ще може протривати Путін? Відповідь на це запитання прямо тут, у Вашингтоні.
Your
Ваше лідерство, ваші дії, ваш вибір, вибір діяти зараз.
and even these days,
І навіть цими днями, на саміті НАТО, який повинен стати найсильнішим заходом,
events, strong decisions are needed, and when we are waiting for them.
потрібні міцні рішення, і ми їх чекаємо, і ми на них розраховуємо.
Europeans could be
сімдесят п'ять років європейці могли бути впевненими, що незалежно від тертя в межах Альянсу ніхто, говорячи з Росією, торгувався би членством європейських держав.
talking to Russia. But why
Але чому Росія сподівається на це зараз? І чому слова «Україна є членом НАТО» спричиняють більше страху не у Москві?
for decades
Століттями світ
relied on the
спирався на принципи територіальної цілісності держав та непорушність кордонів держав.
inviolability. But will these principles remain in force?
Але ці, чи залишаться ці принципи в силі? Ми в Україні і всі інші сусіди Росії, включно з тими, перед ким Америка має союзницькі зобов'язання, потребуємо відповідей.
People are doing their best, the best of what is available to us.
Наші люди роблять все, що в них в силах, все, що до наявності в них в Україні. І ми довели, що не один раз, що чим більше ми маємо, тим важче для Путіна вести війну. Він досі думає, що війна може принести дивіденди. Він досі думає, що приниження Америки може спрацювати.
All
Під час всього його правління він намагався принизити Америку і зламати життя вільних націй.
the lives of free
Його особиста історія повинна зрештою завершитися, щоб історія миру
peace lasting.
Тривала. Разом з Америкою світ може робити правильні, правильні речі, коли ми всі діємо достатньо сильні, достатньо рішучі. І це повинно бути нашою стратегією, саме це. І вже зараз, з усією американською силою, яку жоден з Путінів не може відбити, тому що Америка, як ви знаєте, занадто велика для малих вчинків. Не чекайте місяці. Америка може бути великою кожного дня. Дякую вам дуже за вашу підтримку. Слава Україні!
Thank you so much.
Дякую дуже.